Так, який колір сьогодні? Чорний. Гарний, але настрій яскравий. М, не сьогодні. О, це можна на завтра. А це на вечір. Хм. Те, що треба. В нашому асортименті є базові футболки у п'яти кольорах: чорна, біла, графіт, хакі та сіра. Вони виконані з м'якої еластичної бавовни та мають ідеальну слім-посадку по фігурі. Базова футболка є обов'язковим елементом будь-якого образу. Я одягаю її під сорочку на роботу. Комбіную з джинсами для зустрічі з друзями. Та навіть під час занять спортом. Тепер твій день став набагато легшим. Просто обери колір.